Хай палає свічка, хай палає, поєднає нас вона в цей час. Хай сьогодні спогади лунають, пам'ять чиста, світла і велична, хай єднає нас.
Благословений Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Жертв Голодомору, навіть скажу, жертв голодоморів, особливо це тридцять другого — тридцять третіх років. Ми з вами зібралися, щоби вшанувати їхню пам'ять молитвою і щоби запалити свічі пам'яті. Знаєте, з людської точки зору історія – це є зібрання подій в єдину книгу, яка називається «Історія». Це оцінки вчених, це зібрання фактів, це аналіз тих подій, що відбувалися колись. Але якщо читати Біблію, якщо відкрити Святе Письмо, то ми там з вами побачимо, що історичні книги в Святому Письмі займають належне місце. Чому вони займають належне місце? Тому що вони в собі несуть також і мораль. Чи є та подія доброю, чи є та подія злою? Чи є вона боговгодною, чи є вона богопротивною? І коли ми читаємо Старий Завіт і читаємо ті історичні книги, то там ми також знаходимо не зовсім боговгодні події, які відбувалися в житті людства. Так само, коли ми читаємо з вами і історію нашої країни, України, то ми можемо також знайти безліч подій, які є чорними на сторінках нашої історії. І найчорнішою подією в житті нашого народу, в історії нашого народу, це є репресії, це є голодомори, які вчинені саме богоборчою, антирелігійною системою. Я переконаний в тому, що якщо людина має любов до ближнього свого, ту любов, яку, до якої закликав Христос, вона ніколи не буде чинити таких злочинів, як вчинила тоталітарна система в роки Радянського Союзу.
Де немає любові, там немає Бога. І ми це знаємо. Тому що в Біблії, коли ми читаємо, ми знаходимо рядки, що Бог є любов. А де немає любові, там ворожнеча, там ненависть, там вбивства, там кровопролиття. Український народ, оцінюючи події, які відбувалися в тридцять третьому, тридцять другому, тридцять третіх роках, поставив свою моральну оцінку. Держава українська також поставила свою оцінку і з юридичної точки зору. І ми знаємо, що на сьогоднішній день, на жаль, не так багато людей приходить, щоб вшанувати пам'ять тих, що були замордовані голодоморами і сталінськими репресіями. А є ще й такі, що кажуть, що їх взагалі не було. І що Голодомор – це видумана сторінка історії. Я хочу наголосити на тому, що ті люди, які так стверджують, вони стають на сторону тих, хто чинив таке зло. І більш того, що ті люди, які заперечують голодомори тридцять другого, тридцять третього років, в сорокових роках, сталінські репресії, мовляв, що їх немає, вони самі стають співучасниками тих злочинів, тобто стають злочинцями. Голодомори були, і ми знаємо, скільки вони понесли втрат, жертв українського народу. В тридцятих роках також ще й знищувалася українська церква, українська автокефальна православна церква. Ви думаєте, так просто вона знищувалася? Тому що вона собі несла також ідею українства. І знищувалася вона в тридцятих роках для того, щоби за померлих від голоду ні було кому і помолитися. Мало хто знає, що в нас в Бердичеві була також і єпархія, яка на той час називалася округом Української автокефальної православної церкви. І тут був єпископ автокефальної церкви. Вірніш, навіть три єпископи були за історію існування цієї єпархії Бердичівсько-Шепетівської. Так оці всі три єпископи, вони були замордовані в, в таборах і розстріляні. І знищена була Українська автокефальна православна церква.
Дорогі браті і сестри, ми сьогодні зібралися тут біля цього хреста, який є пам'яттю жертв Голодомору тридцять другого — тридцять третього років. Знаєте, коли ми приходимо на місце е, по Лілі Карастояновій, так, там?
Да.
І е, по Лілі Карастояновій там стоїть е, знак. То якщо ми там почитаємо, там саме знак е, сталінських, жертв сталінських репресій. А ось такий хрест, що присвячений саме пам'яті жертв голодоморів, він в Бердичеві є один. Тільки він встановлений біля нашого храму. Я надіюся, що колись ми тут зведемо більш якийсь, можливо, ще й пам'ятник жертв голодоморів. Я хочу звернутися із тим словом і до представників політичних партій, національного спрямування, патріотичного, що, можливо, ми разом з вами і зведемо якийсь тут пам'ятничок, і це буде ще одна боговгодна справа в пам'ять про жертв голодоморів. І це місце стане для нас символічним, щоб ми збиралися тут кожного року і служили служби. Ще хочу, хочу вам також звернути увагу на цю ікону, яка тут лежить. Знаєте, ця ікона, вона виноситься на поклоніння один раз в рік. І ця ікона, вона є отим мовчазним свідком жертв Голодоморів тридцять другого — тридцять третього років. Ця ікона була саме в тій родині, в тій сім'ї. До цієї ікони молилися ті люди, в яких за два тижні померло п'ятеро дітей. За два тижні померло п'ятеро дітей. Тому що сталінські кати прийшли і забрали всю їжу. І нічого не залишили. І, і обмежили навіть вихід із села. І за два тижні померло п'ятеро дітей. І це не поодинокі випадки. Такі випадки, як ми відкриваємо історію, ми жахаємося, коли люди здійснювали людоїдство, їли котів, собак, кору їли, помиї пили, щоби вижити. Але й того вже було на кінець тридцять третього року недостатньо, тому що вже і не собак, не котів на вулицях не можна було зустріти. Ось до чого приводить безбожна влада, де немає любові, де немає Бога. Бо хто має Бога в душі, хто має любов в душі, той ніколи не буде чинити таких страшних злочинів. Тому ця ікона є також символом нашого моління за тих, хто поліг в тридцять другому — тридцять третьому років від Голодної смерті. Їм же ж вічна пам'ять і Царство Небесне. І дай Бог, щоб більше ніколи не повторилося таке явище, як репресії, як голодомори. Молімося, і хай Господь нас захистить. Слава Ісусу Христу!
Йдіть на землю, усі українські села, присілки, хутори. Повстаньте всі, кому сказали вмри, умри. Засяйте над планетою невинні душі, зайдіть на води й суші. Збудуйте пам'яті невигасний собор. Це двадцять другий рік, це тридцять третій рік, це сорок шостий рік. Голодомор, Голодомор, Голодомор. Шановне зібрання, двадцять четвертого листопада в Україні вже традиційно запалять свічки у пам'ять про жертв Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років. Минуло сімдесят дев'ять років з того часу, як голодна смерть у мирний період на найродючішій землі у світі обірвала мільйони людських доль. За ці сімнадцять місяців з квітня тисяча дев'ятсот тридцять другого по листопад тридцять третього року в Україні загинуло з підрахунку різних дослідників від семи до дванадцяти мільйонів людей. Сьогодні є беззаперечним факт, що причиною Голодомору стала політика сталінського режиму щодо українців як нації. Головною метою організації штучного голоду був підрив соціальної бази опору українців проти комуністичної влади та забезпечення тотального ой, я вибачаюсь, про, е, проти комуністичної влади та забезпечення тотального контролю з боку держави за всіма верстами населення. Істориками доведено документально, що ніякої посухи не було. В умовах України голод такого масштабу міг бути і був організований лише штучно і навмисно. Відтак, Великий голод став розплатою саме українського селянства і України, як колишньої житниці Російської імперії за перспективу світової революції. Велик, велика мета не передбачала врахувань такої, такої загальної людської цінності, як людське життя.
Довгі роки злочини проти мирних українських селян замовчувалося. Загибелі мільйонів людей неначе ніколи й не було. Заради нездійсненних амбіцій життя наших предків приносили в жертву мільйонами. Понад п'ятдесят років знадобилося, щоб Україна вийшла зі стану зацепеніння, порушивши ганебне табу замовчування. Майже стільки ж років нічого не знав і увесь цивілізований світ, оскільки радянська влада піклувалася про свій пристойний імідж в очах світової громадськості. Питання відновлення історичної пам'яті завжди було у центрі уваги українських політиків. Власне, рух став опорою національних сил, які вимагали державницької підтримки у цьому питанні. Так, в листопаді дві тисячі шостого року Верховна Рада України ухвалила закон про Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років в Україні, як, який трактує події тридцять другого — тридцять третього років як геноцид українського народу. Депутатська група «Народний рух України» у повному складі проголосувала за цей законопроект. З прийняттям на найвищому державному законодавчому рівні та у міжнародних документах визнання Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років ми маємо всіляко поширювати та доносити правду про цю трагедію українського народу до всіх громадян нашої країни.
Будемо взяти одне місце.
Необхідно залучати до процесу переосмислення Голодомору весь народ України. Зокрема, слід організувати масове розповсюдження знань про Голодомор серед усіх верств населення, усіх без винятку регіонів, через засоби масової інформації, через книжки та публічні заходи необхідно надати людям повну інформацію про ту трагедію і пояснити її значення. Це необхідний мінімум, який ми, сучасні українці, маємо зробити не стільки для мільйонів загиблих під час тієї страшної трагедії, а скоріше для наших нащадків, які повинні завжди пам'ятати про це і робити все, щоб подібна трагедія ніколи не повторилася.
Знімається фільм документальний. Да. Знімається фільм документальний.
Без минулого не буде майбутнього. Пам'ятаймо, щоб не повторилося.
Трапилося тридцять другого — тридцять третього року. Це, безумовно, є геноцид. Це, безумовно, є технологія злочинного комуністичного ладу, який існував в нашій державі. Про що, власне, йдеться? З початку окупації українських земель злочинці взялися за винищення вчителів, викладачів, священників, інтелігенції. Потім взялися за селян, які вміли господарювати, називали їх куркулями і відправляли або в Сибір, або в могилу. А пізніше взялися взагалі за село. Чому це робилося? Тому що радянський режим намагався створити совєтського чоловіка, як вони це називали. Людину, яка не знає своїх предків, людину, яка поклоняється новоствореним ідолам, іллічам і іншим бандитам. І таким чином українці, як народ, не підходив для створення оцього, оцього совєтського чоловіка. Єдиним шляхом було це фізичне винищення українців. Так вже трапилося, що в нас дуже часто люди розповідають, що не тільки в Україні був Голодомор, а ще й був на Кубані. Але часто забувають, що й на Кубані були українці. І Голодомором в тому числі винищили українців на Кубані. Але на нашій землі їм то повністю не вдалося зреалізувати той план. Більше того, один з комуністичних очільників після цих голодоморів прийшов до висновку до такого, що українці – це нація, яку не можна переробити на совєтських людей. Початково основою для Голодомору було те, що протягом перших років окупації кожного року по багатьох українських селах, по тисячах українських сіл відбувалися народні виступи. Знищивши селян, українцям захотіли переламати хребет. Їм то майже вдалося. Але злочинний режим, він не може бути постійним. І тому в дев'яностих роках українці все ж змогли вибороти свою незалежність. Але вона виборювалася силами небайдужих людей. Людей, які проживали на всій території України, які пережили голодомори, які пережили сталінські репресії. Навіть до цих пір є у нас одні горе-політики, які постійно розповідають, що голодом... ну, голод був, але то був не геноцид. Саме тому Всеукраїнське об'єднання «Свобода» одним з перших своїх законопроєктів висуне закон, законопроект про е, заборону комуністичної ідеології. Коли українці стільки натерпілися за своє життя від того комуністичного ладу, Ми не маємо права просто так залишити цю справу. Злочинці мусять бути покарані, бо українці втратили десятки мільйонів життів. І це лише за оцінками міжнародних експертів, в тому числі з розкритих архівів Служби безпеки України, колишнього ка де бе. Тому маємо ситуацію, коли сьогодні мусимо пам'янути і згадати тих невинно убієнних українських людей. Більше того, сьогоднішній день мине. Я би хотів ще раз закликати всіх, щоб виставили свічечки в себе на підвіконнях о четвертій годині, як то годиться і як все-таки вдалося запровадити в нашій країні цю традицію. Але з іншого боку, цим життя не завершується. Для нас, українців, життя продовжується. Але ми мусимо винести оті уроки історії, оті жахливі уроки історії, які ми не можемо оминути своїм поглядом. Ми не можемо їх оминути саме тому, що це були наші предки. По селах Бердичівського району, по яких ми їздили сьогодні з представниками ще з Народного руху України, зачитували прізвища людей. Це було по сім прізвищ з однієї родини. Ну, не буває такого, щоб сім людей з однієї сім'ї за один рік просто так померли. І це ще один доказ тим українофобам, які розповідають, що нібито це був простий голод через неврожай. Українець, як гарний господарник, він завжди, навіть у неврожаї, зміг, міг прокормити і себе, і свою сім'ю. Але коли злочинці добиралися до комори українця і забирали останнє, тоді іншого шляху не було. Тому ще раз хотів би попросити поставити свічечки в себе на підвіконнях і склонити голову перед невинно убієнними українцями і пам'ятати уроки історії. Дякую.